І, власне кажучи, зараз я вам хочу презентувати, маю таке задоволення, три направлення. Психологічні бар'єри, з якими зустрічаються жінки-політики в своїй діяльності. Крім того, гендерні відмінності в поглядах чоловіків і жінок, а також специфіка місцевого рівня. Особливістю дослідження є те, що, як правило, гендерні дослідження – це дослідження жінок про жінок. В нашому дослідженні однаковою мірою брали участь як чоловіки, так і жінки. Так, ось перший слайд. Давай. Перший слайд, він, зверніть увагу, стосується психологічних бар'єрів, з якими зустрічаються жінки-лідерки у своїй політичній діяльності. Нами визначено 7 таких великих блоків. По-перше, це особистісний блок психологічних перешкод. По-друге, це гендерні очікування в політичній сфері, проблеми комунікації. Крім того, психологічні бар'єри пов'язані з матеріальними перешкодами, гендерно-рольові розподіли в родині, стратегії політичної діяльності та рамкові перешкоди. І далі я трошки детальніше зупинюсь на кожному блоці. Щодо особистісних перешкод, вони включають декілька підгруп. Якщо говорити про риси, то тут мова в першу чергу йде не про перешкоди, а більше про сприятливі чинники. Так жінки вказували про те, наскільки вони є наполегливими, цілеспрямованими, наскільки вони гарно вміють розраховувати свій час, наскільки вони гарно володіють тайм-менеджментом, ну і таке інше. Якщо говорити про страхи, то тут страхи концентровані в першу чергу в страхах публічної діяльності, публічності як такової, страхах, пов'язаних із тим, що вони втратять свою працездатність, втратять своє здоров'я, з виходом на пенсію та інше. Ну, також мотиваційні, рівень домагань, вольові характеристики. Якщо говорити про емоційність, тут такий цікавий феномен був зафіксований. Прийнято вважати стереотипно, що жінкам в політиці заважає дуже сильно емоційність. Але, як з'ясувалося, досвідчені лідерки, досвідчені депутатки та мерки, вони навпаки кажуть, що їх емоційність їм допомагає на сесіях, наприклад, якісь питання, які застрягають, допомагати їх зрушити з місця. Або навпаки, вони своєю емоційністю якимось чином вміють лобіювати так, аби впливати і на рішення всієї сесії, і рішення своєї громади, і також на залучення чоловіків до спільної роботи. А от малодосвідчені жінки, вони кажуть, так, дійсно, нам заважає емоційність, і чоловіки наголошують на тому, що так, найбільше чоловікам, жінкам в політиці заважає їх емоційність. Ну, такий феномен цікавий з'ясувався. Наступний слайд. Говорячи про гендерні очікування, тут можна виділити три підгрупи.
Самоочікування жінок відносно самих себе. Жінки не вірять в те, що вони можуть бути гарними політиками. І це їм дуже сильно заважає рухатись вгору по кар'єрній драбині. Якщо вони впевнено себе відчувають на місцевих рівнях, то далі вони наче пропускають чоловіків, просто бояться йти далі. Якщо говорити про очікування чоловіків, то вони дуже созвучні із очікуваннями самих жінок відносно себе. Вони також не вірять, що жінка може бути гарним політиком. Ну і якщо в тебе ніхто не вірить, чоловік власне не вірить, то він не буде тебе просувати і допомагати тобі. І третя група очікувань, вона стосується делегування жінок повноважень самим жінкам. Якщо жінка доходить до рівня мера або секретаря ради, вона вказує, на жаль, на те, що їй комфортніше працювати з чоловіками, ніж жінками, і вона допомагає менш досвідченим колегам рухатись вгору. На жаль, такі отримані результати. Наступний слайд. Щодо гендерних відмінностей політичних комунікацій, то тут зафіксовано психологічні бар'єри в двох напрямках. По-перше, це складнощі у спілкуванні з вищестоящими структурами, так звані вертикальні бар'єри. Що це за такі бар'єри? Жінки, коли будують свої комунікації із своїми начальниками, вони дуже принципові в своїх поглядах, вони не гнучкі, вони погано встроюються в ієрархічні вертикалі. Вони визнають, що так, їм, можливо, доведеться якимось чином пожертвувати своєю кар'єрою, але їм дуже важко поступитися своїми принципами. Ну, чоловіки по-іншому трошки думають, але це далі. І друга така перешкода, вона пов'язана із міжстатевими комунікаціями, і названа вона нами стіна мовчання. Проявляється вона в ігноруванні жінок чоловіками, чоловіків жінками. Як це проявляється? Наприклад, на сесії піднімається там складне питання, і піднімається це питання жінкою. Чоловіки при цьому вони не будуть відкрито їй там конфронтувати, опонувати. У мене 5 хвилин, я намагаюся встигнути. Якщо говорити про гендерні відмінності в поглядах депутатів на остаточну політичну діяльність, тут такий невеличкий аналіз. Що думають з цього приводу жінки, що думають чоловіки? Також жінки вважають, що займатися політичною діяльністю потрібно для розбудови демократичного суспільства. Крім того, треба розмежовувати велику політику і політику місцевого рівня. Ось на місцевому рівні так, вони профі, а велику політику це наче не їх справа і туди не треба йти. Чоловіки натомість говорять про те, що якщо вони підуть в політику, і одна із мотивацій приходу в політику є те, що це допоможе розбудові їх власного бізнесу, поліпшення матеріального стану. І взагалі-то, чим змінити якісь устрої в країні, то краще змінити взагалі місце свого проживання. <laughs> Змінити країну, ніж місце.
Далі. Країни, да. Також жінки вважають, що саме соціалізм є найефективнішою моделлю розвитку держави та державобудування. Вже говорила про те, що жінці соромно взагалі заробляти, соромно говорити про те, що це їх мотивація. І якщо там займатися громадською роботою, так, вирішувати суспільні питання соціальні, так, а от заробляти, ну, жінці соромно порівняно з чоловіком. Політик не може бути професійним у молодому віці, і жінки впевнені, ну так, багато жінок впевнено в тому, що потрапити в політику велику можна лише за допомогою чоловіка, самостійно це зробити.